Народна депутатка Мар'яна Безугла, ви думали, про кого ми будемо говорити, звинуватила Суспільне у працевлаштуванні чоловіків для отримання броні, уявіть собі. За її словами, мовник нібито працевлаштовує військовозобов'язаних на половину ставки, щоб забезпечити їх бронюванням від мобілізації. Однак за документами ці люди працюють на повну ставку, стверджує Безугла. На своїй сторінці у Фейсбук вона написала, цитую, «У зв'язку з цим виникає питання, чи діляться вони грошима за це працевлаштування і з ким? Чому наглядова рада не помічає цієї схеми? При цьому жодних доказів чи підтверджень нардепка не надала». Мені взагалі здається, що вона почала торпедувати. От Суспільне бачимо, знаєш, я думаю, що їй давно вже придумали е, прізвисько.
Завдання поставили зав...
Так, Мар'яна Торпеда.
завдання. Мар'яна Торпеда, точніше, даруйте, народна депутатка Мар'яна Безугла часто бере на себе ініціативи, вона навіть там запити робить депутатські, але по факту, коли є інтерес, а ми розуміємо, чий інтерес, то вона наполягає дуже тривалий час, а якщо немає інтересу, то не продовжує тематику, яку насправді ініціюють звичайні там громадяни. І Безугла вже не вперше, я нагадаю, критикує Суспільне. Раніше критикувала за малу кількість переглядів та мільярдне фінансування. Вона заявила, що суспільне мовлення отримує два мільярди гривень на рік держфінансування, а дев'яностохвилинне шоу отримує всього ніби тисячу переглядів. Крім того, вона зазначила, що заробітні плати керівництва наразі є дуже високими.
Ну, Суспільне своєю чергою теж відреагувало на звинувачення народної депутатки Мар'яни Безуглої, що нібито мовник працевлаштує чоловіків для отримання броні від мобілізації. Зокрема, Суспільне повідомило, що звернеться до голів комітетів Верховної Ради з проханням дати оцінку висловлюванням Безуглої. І там просять розглянути, цитую, спроби тиску і поширення токсичних наративів щодо медіакомпанії. Мовник заявив, що дотримується усіх стандартів і є в білому списку медіа. В Суспільному заперечили звинувачення нардепки і повідомили, що вони відкриті до будь-яких звернень і до будь-яких запитів.